Що, друзі, всіх вітаю. Сьогодні новий день, напівсонячний, напів з дощем. Щось незрозуміло весною коїться в Канаді. Проте приїхав вдруге до Canadian Plasma Resources Center. Це центр здачі плазми. В Україні я був декілька разів донором. Були різні акції, а саме зазивали людей здавати кров для певних закладів чи для певних дітей, хто цього потребував. Я неодноразово відгукувався, в принципі, мені те, що сподобалось, але було норм. І я розумів, що я роблю щось корисне. Тому, приїхавши в Канаду, зовсім випадково почув про те, що тут збирають плазму. Плазма – це компонент крові, і здача плазми вона проходить простіше, тому що якщо кров просто викачують 450 або 650 або 850 мл, і організм відчуває, що щось не вистачає, якось не дуже. То з плазмою процедура проходить таким чином, що відкачують певний об'єм крові, його фільтрують, плазму сортують окремо, а кров, яка залишилась з іншими компонентами, її заливають назад. Потім цикл повторюється, знову викачують частину крові, фільтрують і заливають назад. Таким чином відчувається легше, відчувається простіше, але процедура займає більше часу. Десь хвилин 40-50, може 60, займає, аби наповнити великий пакет, це 850 мл плазми. Отож, поки шукав роботу, в Канаді це дуже довго і декілька місяців може займати, то почув про таку можливість підзаробітку, бути корисним і за те тобі ще заплатять, це як здача плазми, тому що в Україні дають просто вкусняшку і кажуть дякую або велике дякую, то тут, окрім того, що дають щось смачненьке, аби відновити свій баланс сил, то тут ще й платять за це. Причому ось плазма-центр, він пропонує різні бонусні програми, тобто за перший раз, що ви просто здаєте плазму, вам платять $30. Якщо ви на тижні здаєте другий раз, можна здавати два рази за тиждень, через 2 дні проміжку. І за другий раз, в залежності від об'єму, вам може дати 40, 50 або $60. Тобто можна аж до $90, ну, я думаю, більш реальніше буде 70, сьогодні подивимось. Але підзаробити в тиждень, будучи при цьому дуже корисним, тому що По статистиці, яку я встиг прочитати на якраз сайті цього центру, 80%, 80 з чимось відсотків плазми, її, котра необхідна для пацієнтів тут в Канаді, її закуповують зі Сполучених Штатів Америки. І це там на скількись мільйонів доларів, тобто просто закуповують плазму, тому що своєї не вистачає. А плазму це білок, по суті, крові, корисний такий компонент, і його активно використовують для пацієнтів, хто переносить якусь трансплантацію органів, для пацієнтів, які хворі лейкемією, або для пацієнтів, які мають також певні розлади і певні болезні. Отож, здаючи плазму, ви стаєте корисним членом суспільства, і ви отримуєте деяку матеріальну винагороду, як в грошах за кожну здачу, так і за 3 здачі поспіль ви отримуєте плюс $50, за 8 здач поспіль, тобто щотижня ви 2 рази в тиждень здаєте вашу плазму, і ви отримуєте ще $100. Плюс кожного місяця розігрують різні гіфт-карти, типу на $100 на Amazon чи якісь інші ресурси. Тобто додаткове джерело доходу плюс корисний вклад в суспільство. Спробую вам сьогодні показати, як це виглядає. Всередині не дозволено знімати, але що можна буде, я спробую зняти і розповісти, як же ж це працює.
Отож, при здачі плазми ви отримуєте ось таку от папочку з даними про вас, де вказана ваша вага, ріст, ваш номер. І є багато-багато буклетиків, які пояснюють інформацію про здачу плазми, про різні захворювання і всю основну інформацію.
Що ж, друзі, закінчив здачу крові, замотала мені руку, зайняло 50 хвилин здати 825 мл плазми. Це, напевно, циклів 8 чи 9 зайняло відкачати мою кров, відділити плазму і потім залити назад. І фінально заливається фізрозчин в вашу кров, який живить її, який заміняє забрану плазму, і ви вже ось більш нормально почуваєте. Ну, в принципі, нормально почуваюсь, треба 5 хвилин почекати. Тут дають там вкусняшку. Є в тебе твій номер, за яким на наступний день приходить повідомлення про оплату. Можна його зробити онлайн, підв'язати до вашої карти, і просто на ваш рахунок банківський надходить вже сума за здачу. За першу здачу це $30, за другу здачу, в залежності від об'єму, це може бути 45, 50 або 60 доларів.
Ось, тобто за тиждень можна, виходить, 70-90 доларів заробити за дві здачі. І допомогти. 5 хвилиночок трохи посидіти треба, може, зараз я відчуваю майже нормально, може трошки-трошки слабість, але минулий раз, перший раз, що в принципі є нормальним симптомом, відчувається так, типу, холодно стає, але кров дуже швидко відновлюється, плазма вже відновлюється, тому це не є щось супер страшне для організму чи критичне. Навпаки, організм прикладає зусиль, аби відновити це все і корисно. І в Радянському Союзі, знаю, не найкращий приклад, але в Радянському Союзі якраз були різні теж ачівки і системи для донорів, але там більше вони досягались не матеріальним, як тут в капіталістичному суспільстві, а досягались якраз відлинюванням від роботи. Якщо ти здаєш кров, то ти мав там 2 дні відпочинку від роботи. І, в принципі, по законодавству України воно також є, але, напевно, працює тільки якщо ви працюєте в державному секторі на якійсь державній роботі. І то тобі <laughs> можуть, мені здається, сказати, а та-та, що це ти кров здаєш, хоча за законом, ну, воно є. Я був донором неодноразово, отримав ці довідки, але ці довідки ні для кого нічого не значать. Ось такі діла, хлопці, тому ось так от виглядає центр, все сучасно, все модно, грає музичка, є ресепшн, вони вам допомагають з оформленням документів, з записом на наступний appointment. І, в принципі, якщо ви знаходитесь в великих містах, такі центри є в багатьох провінціях, в багатьох великих містах, можна на сайті подивитись, сайт залишу під цим відео, то онлайн записуйтесь, приходите перший час, щоб зареєструватись, потрібно буде, звичайно, довше, потрібно близько 2-2,5 годин я витратив на перший раз, це огляд лікарем, це реєстрація у вас в системі, це здача. Всі наступні рази, коли ви будете, ви вже є в системі і біля годинки, годинки з чимось буде проходити ваша здача. Тобто це реєстрація, це заповнення формочки, анкети, як ви себе почуваєте. Потім вас оглядає лікар, бере вашу кров, міряє тиск, вагу, основні параметри, і потім вже вас запрошують на здачу, підключають до апарату. Хвилин 40-50 ви на апараті здаєте плазму, і, в принципі, на цьому процедура закінчена. Страшного нічого нема, недомагань нема, якихось протипоказань, якщо у вас там тільки є різні серйозні захворювання, в тому числі сифіліси, гепатити і ментальні різні захворювання. А в всьому іншому, якщо ви здорово себе почуваєтесь і не контактували з хворими там останні дні, то ви можете приходити, записуватись і здавати вашу плазму. Для українців, які тут проживають, це додаткове джерело hustling, так, підробітку, так можна сказати. Але і пам'ятайте, що ви робите добре діло, ви не просто робите щось ради грошей, а тут є ціла ідея, і тут Міністерству здравоохранення Healthcare Ministry. Тут їм простіше платити і мотивувати місцевих людей здавати плазму, бути корисними для інших же місцевих людей, ніж закупати це в інших країнах за гроші, за ті самі гроші. Тому, друзі, сподіваюся, відео було для вас корисним. Плюс одне знання і плюс один вид заробітку в Канаді в вашу копілочку. Тому, якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, напишіть, що ви думаєте про такий спосіб заробітку, що ви думаєте про такий спосіб мотивації, напишіть це в коментарях, будь ласка, і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, адже 85% людей, хто дивляться мої відео, вони не підписані. Тому, будь ласка, натисніть підписатися, це дуже допоможе моєму каналу просуватися далі. Щасти вам!